Що реально найважливіше в ораторському мистецтві? Я точно знаю, що відповідь на це питання вас здивує, але консультуючи велику кількість підприємців, депутатів, стартаперів, людей, які хочуть краще почувати себе на сцені, які хочуть доносити свою думку, бо мають чим ділитися, я точно знаю, що відповідь саме така. Дивно, мабуть, і вам теж, що іноді людина ніколи не проходила ніяких курсів, але вона прекрасно виступає. А буває таке, що людина пройшла 20 курсів, і це, звичайно, їй допомогло, 100% допомогло, але при тому, на жаль, її виступи далекі від досконалості. Так от, одразу скажу найважливіше. Людина може гарно представляти свої думки, вона може виступати на сцені з курсами чи без, з тренером чи без, тоді, коли вона знайшла своє місце в житті. А зараз деталі. Що таке публічний виступ? От уявіть собі публічний виступ. Швидше всього, ви побачили певну трибуну, за цією трибуною є певний оратор, спікер, ну і відповідно є слухачі, які це все слухають. Ну або, можливо, без трибуни, можливо, це вільний формат, там TED формат, по-різному, але тим не менше, знову ж таки, є спікер і є слухачі. Тобто всюди, де є спікер і є слухачі, ми можемо називати це публічним виступом, особливо коли цих слухачів хоча б понад 10. Тепер виникає питання, що роблять слухачі? Вони дивляться, глядачі, слухачі, вони дивляться безпосередньо на спікера. Те, що вони дивляться на спікера, що включає в нього? Включає в нього відчуття, що є в нього якась певна територія, тому що ти не маєш куди втекти, на тебе всі дивляться. В первісному періоді, так, коли за нами хтось слідкує, це точно не віщувало нічого доброго. А тут треба не просто з цим змиритися, цим треба почати насолоджуватися, отримати від цього задоволення, кайфувати від цього. Так от, якщо ми перебуваємо на певному місці, на нас дивляться інші люди, і нам від цього комфортно, то це тільки з одної єдиної причини. Ми знайшли своє місце в житті. Ми можемо пальцями триматися за землю, бо ми знаємо, де ця земля. Ми можемо впевнено відповідати на запитання, ми можемо впевнено генерувати нові слова, тому що ми знаємо, що і кому ми хочемо донести. Ми можемо якісно взаємодіяти з аудиторією, не показуючи щось з себе, а розуміючи тих людей, які прийшли на нашу зустріч, тоді, коли ми знайшли для себе своє місце в житті. Це виглядає дуже просто, на перший погляд, але знайти своє місце в житті – це порозумітися і розібратися зі своїми батьками. Це порозумітися і розібратися із стосунках з коханою людиною. Це зрозуміти, хто ви, чому ви є саме такі, які ви є. Це розібратися так, як би це не звучало, своєю духовною традицією, своєю національністю, своєю мовою, тобто певними фундаментальними елементами структури частини нашої особистості. Наступне, що важливо для того, щоб мати своє місце в житті, треба розуміти, що саме ви готові донести, що для вас цінно, чим ви готові ділитися цілим світом. Навіть якщо перед вами буде величезний стадіон, ви вийдете це і скажете.
От до того часу, доки людина не знайшла своє місце в житті, публічні виступи можна лише дотягувати до певного рівня, що точно ніколи не завадить. Якісна структура, якісний виступ, розуміння, як правильно словесно імпровізувати, розуміння, як безпосередньо включати аудиторію, публіку, своїх глядачів, слухачів, вміння правильно включати тими чи іншими питаннями і відповідати на них. Все це однозначно важливо, це все дошліфовує ваш виступ. Але без розуміння місця у житті, без комфортності цього місця у житті, якісний публічний виступ проводити не можна. Звичайно, що цю велику психологічну роботу над собою пройде той, хто докладе достатньо часу, достатньо зусиль, достатньо волі. Але якщо ви її пройдете, я 100% переконаний, що ви просто будете отримувати неймовірне задоволення від результатів, які ви матимете. Мені особисто, як тренеру з особистісного зростання, який вже 13 років, навіть більше, займається тим, що прокачує різних особистостей в абсолютно різних сферах. Навики. Чому? Тому що є ключова концепція ресурсної особистості, яка описана у моїх книгах, яка деталізована в різних абсолютно навчальних програмах. Я хочу, щоб дедалі більше людей ставало ресурсними. А для цього публічний виступ – це один зі способів пройти цей шлях домовленості з тобою, розуміння з собою, очищення деколи себе, для того, щоб якісніше представляти свої думки людям, іншим, загалом світу навколо. Я вірю, що ваші виступи зростатимуть від часу до часу. Я вірю, що ви працюватимете над собою достатньо. Я вірю, що ви або вже знайшли, або знайдете обов'язково своє місце в житті, яке дозволить вам твердо, впевнено стоячи на ногах, чи ходячи по сцені, по-різному, доносити свою цінну думку і свої цінності глядачам і слухачам, незалежно від їхньої кількості. Хай щастить, зовсім скоро знову побачимося. А до речі, кого цікавить все-таки прокачка технічних навиків, вміння якісно доносити свою думку, не забувайте проходити курс по ораторському мистецтву. Лінк є обов'язково під відео. А хто хоче безпосередньо зі мною попрацювати, будь ласка, я так само готовий до такої співпраці. Хай щастить, зовсім скоро знову побачимося.